В Україні затримали дистриб'ютора тютюнових виробів, який відмив більше мільярда гривень і не заплатив 300 мільйонів податків. Загалом від початку року в Україні зареєстровано понад 400 кримінальних проваджень щодо незаконної торгівлі і контрабанди. І більше про це розкаже Владислав Паливода.
А ну, хлопці, візьміть. Це затриманий на українському кордоні газовоз. Замість блакитного палива у ньому сотні тисяч пачок цигарок.
Без акциза.
Незаконно виготовляли, зберігали та завантажували тютюну машини на Київщині, аби нелегально доправити в ЄС.
Усього було вилучено понад 800 тисяч пачок незаконно виготовлених тютюнових виробів ринковою вартістю оціночною понад 40 мільйонів гривень.
А це вже кадри тютюну, який знаходився у найбільшого в Україні дистриб'ютора тютюнових виробів. Директора, його заступника та бухгалтера підприємства судитимуть. Вони відмили 1,3 мільярди гривень та умисно не сплатили до бюджету України податків у 300 мільйонів гривень.
Вони, придбаваючи у виробників тютюнових виробів сигарети, інші тютюнові вироби, здійснювали документальне відображення реалізації вказаної продукції на підприємства з ознаками фіктивності.
Конфісковані товари відправляють на дослідження до лабораторії, аби встановити, чи це контрафакт. Перевіряють усе – упаковку, вміст цигарок, акцизні марки та зовнішній вигляд.
У нас розробляється колекція зразків, які нам представляють виробники офіційні, і ми порівнюємо ці зразки з тим, що нам знаходять на дослідження. Як правило, вони підроблюють відомі марки популярні офіційних виробників.
Тільки від початку 2024 року правоохоронцями зареєстровано понад 400 кримінальних проваджень щодо незаконної торгівлі та контрабанди. Близько 300 уже в судах. Підозру отримали 220 осіб.
В минулому році в два рази збільшилась кількість облікованих кримінальних правопорушень. Ця робота наразі продовжується і лише набирає обертів.
Контрафактну продукцію найчастіше продають у магазинах та кіосках, а це збитки державі, адже податки з таких товарів не сплачують. Хоча цього року рівень нелегальної торгівлі тютюновими виробами значно знизився.
Наприкінці 2023 року цей рівень сягнув 25,7% від загального обсягу тютюнового ринку. А вже початок 24-го він відзначився різким зниженням до 19%.
Та в офісі генпрокурора кажуть, попри обнадійливі показники, над чим працювати ще є. Ситуацію щодо протидії кримінальним правопорушенням, пов'язаним із незаконним виготовленням та збутом підакцизних товарів, тримають на контролі.
Вважаю, що наразі актуально посилити заходи, направлені на недопущення такими виробниками порушень закону, який забороняє виробництво та реалізацію вказаної продукції.
Покарання за подібні правопорушення закону – від штрафу до 170 тисяч гривень з конфіскацією продукції до позбавлення волі строком до 10 років. Владислав Паливода, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.